Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі у цій порі Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, рада бачити. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися.
Дякую за запрошення, вітаю.
Починати будемо, власне, з оперативних тем дня сьогоднішнього. Москву знову атакували дрони з травня, і з початку травня це вже четверта атака на російську столицю невідомих безпілотників. А якщо брати цей тиждень, то це вже друга атака, тому що в понеділок так само дрони атакували російську столицю. Що ви думаєте про ці атаки, які наслідки вони можуть мати, і чи є взаємозв'язок якийсь між ними і тією бавовною, яку останнім часом ми спостерігаємо на окупованому росіянам півострові Крим?
Є взаємозв'язок. Олена, давайте говорити про те, що власне атака безпілотних літальних апаратів як по території окупованого Криму, так і відповідно Москві, наочно спростувала вчорашні заяви російського диктатора Путіна про те, про результативність ударів російської сторони з використанням крилатих ракет по місцях начебто зборки українських безпілотних літальних апаратів. Я нагадаю, вчорашньому заяві російський диктатор заявив про те, що основною ціллю російських ракетних ударів була саме військова інфраструктура України, а саме заводи з виробництва безпілотних літальних апаратів. Так от, якщо вірити окупаційній адміністрації півострова Крим, то вчора е, Крим атакувала близько тридцяти українських безпілотників. І плюс, відповідно, удар безпілотними літальними апаратами по території Москви. Причому, знов-таки, наочно спростована теза про так звану повітряну парасольку, тобто систему П П О Росії, яка надійно захищає Москву і Московську область. Погодьтеся, удар по Москва-Сіті, а в цій будівлі розташовано не тільки інформаційне агентство ТАСС, але й три міністерства, в тому числі Мінекономрозвитку. Це досить показовий ефект, як в військовому, так і відповідно інформаційному політичному плані. Це повна незахищеність Москви. Москва поступово е, призвичається до сигналів повітряної тривоги і розуміє, що війна – це вже не по телевізору, але й відповідно на вулицях самої Москви. Е, А це буде впливати на настрої широких верств російського населення в моменті підтримки так званої спеціальної військової операції. Я нагадаю, високий відсоток підтримки так званої С В О серед росіян був, скажімо так, базувався на безкарності дій російської сторони. Тобто вони усвідомлювали, що відплатних ударів з боку України по території Російської Федерації, тим більше Москві, навряд чи буде. Враховуючи той факт, що на той час на озброєнні З С У були лише оперативно-тактичні комплекси «Точка У» з дальністю ураження трохи більше ста двадцяти кілометрів. Тому можемо говорити про те, що оці удари Вони мають декілька цільових аудиторій, в тому числі і на території Російської Федерації. І Москва поступово, я ще раз підкреслю, вже Москва, не Білгород, не Курськ, які вже знають таке значення, як внутрішньо переміщені особи. Я нагадаю, з Білгородської області евакуйована в тилові райони Російської Федерації, зокрема Московська область, п'ятдесят тисяч цивільного населення. Так от Москва вже розуміє, що війна – це серйозно.
Ну і це удар безпосередньо по самому Путіну, по його авторитету.
Звичайно. Звичайно, давайте говорити про його першу чергу, по його авторитету. Не випадково удар наноситься, я ще раз підкреслюю, після вчорашніх заяв російського диктатора, коли він ледь не вперше коментував події е, навколо м, так званої спеціальної військової операції, відповідно коментував, що події щодо подальшого характеру війни проти України.
Але, до речі, він там, коли йому ставили питання про ситуацію на фронті, він сказав, що ніко, він не вважає своєю справою керування військами, таким чином віддавши всі безпекові моменти на, так би мовити, беріть військових найвищих і розпинайте їх цими питаннями. Це допоможе кремлівському диктатору?
Абсолютно. Олен, дякую за ваш професіоналізм. Це ключове те, що було в заяві Путіна. Він чергове е, фактично абстрагувався від характеру проведення спеціальних військових операцій, е, переклавши відповідальність за військові поразки безпосередньо на керівництво Міністерства оборони Російської Федерації. Тим самим, е, скажімо, <clears throat> узаконивши ті репресії, які наразі відбуваються в російській армії. Тобто претензії не до політичного керівництва Російської Федерації щодо провалу цілей спеціальної військової операції, а безпосередньо до Міністерства оборони. Для чого це робиться? Багатоходівка та, ну, відповідно, в дусі спецслужб Російської Федерації. Тобто створюється підґрунтя для е, подальших кадрових рішень в системі Міністерства оборони Російської Федерації. Завжди можна пояснити провали на фронті відповідно персональними кадровими рішеннями. І досить показово, Олен, е, взагалі заява і Захарової. Для мене це було нонсенс. Виявляється, росіяни гинуть в Україні за те, щоб народи Африки жили вільно. От виявляється, які цілі спеціальної військової операції. Це було для мене відверто несподіванка, як і для самих африканців, судячи з виразу їхніх облич. Але аналізуючи, дякуючи за ваше запитання щодо виступу Путіна, досить показовою є і розбіжність в цифрах українських втрат. Російський диктатор говорить про те, що знищено чотириста танків і понад тисячу триста бронемашин. Ви знаєте, і в цей же момент міністр оборони країни-окупанта Шойгу заявляє про те, що знищено тисячу двісті українських танків. Уявляєте, яка розбіжність в цифрах? Оце свідчення того, що Путін дійсно не керує е, реж, е, самим, е, скажімо так, характером спеціальної військової операції, ба більше того, він не володіє інформацією. Або навпаки, створює підґрунтя, яке дає підстави спростовувати інформацію, яку поширюють офіційні структури Міністерства оборони Російської Федерації. Бо погодьтеся, коли міністр оборони говорить одні цифри, а Путін говорить інші, втричі менше втрат українських військ, то це не може не викликати питань.
Стосовно от, в продовження теми бавовни у Криму, в Головному управлінні розвідки України сказали про те, що на території Криму у Козачій бухті вибухнув склад із боєкомплектом окупантів. Сталося це двадцять восьмого липня. Про що, знову ж таки, от які наслідки це може мати, наскільки серйозний там міг бути боєкомплект?
Серйозно, Олен, давайте згадаємо, що це не перший випадок бавовни в Казачій бухті. двадцять дев'ятого квітня був нанесений удар безпілотними літальними апаратами по нафтобазі, яка розташована безпосередньо на території так званої Казачої бухти, яка обслуговувала власну інфраструктуру Чорноморського флоту. Я нагадаю, було виведено з ладу ну, близько двадцяти ємностей для зберігання паливно-мастильних матеріалів. Причому варто і говорити про місце розташування складів Козачій бухті, п'ятнадцять кілометрів від Севастополю. Відповідно, що це бази накопичення матеріально-технічних засобів Чорноморського флоту. Наскільки серйозно, подивимося на відповідне відео і фотопідтвердження. Але в будь-якому разі нанесення подібних ударів – це фактичне руйнування логістичної складової окупаційної армії. Я ще раз нагадаю, удари по нафтобазі, по складах з Б К, по місцях постійної дислокації особового складу. І плюс, Олена, головне, нарешті нанесли такий черговий удар по Чонгарському мосту. Тобто це те, що унеможливлює нормальну логістику і постачання тих самих боєприпасів з території окупованого Криму безпосередньо до лінії бойового зіткнення в Запорізькій і Херсонських областях. Тобто можемо говорити про системний характер роботи Збройних сил України.
Отже, в продовження теми власне, ситуації на фронті. Тут ми переходимо до оперативної обстановки, наскільки вона змінилася за останній тиждень, тому що цього тижня ряд західних засобів масової інформації почали писати про, власне, другий етап українського контрнаступу, і навіть там карти малювали, де якраз визначали один із напрямків – це південь. Що ви скажете, наскільки, власне, чи не забігають наперед, як завжди, знаєте, західні партнери, от ділячись своїми якимись думками в західних ЗМІ, наскільки змінилася ситуація на фронті саме за останній тиждень?
Олена, якісно змінилася. Давайте почнемо з найбільш проблемних для З С У ділянок фронту. Мовиться про Куп'янський і Лиманський. На Куп'янському напрямку була загрозлива ситуація, а саме в районі Куземівки. Там, відповідно, намагалися окупанти протиснути позиції З С У в напрямку Лимана Першого і, відповідно, Куп'янська. Ба більше того, з'являлася інформація очільника Харківської військово-цивільної адміністрації Синегубова про можливість евакуації цивільного населення з Куп'янська. Наразі ситуацію вдалося стабілізувати. На Сватівському напрямку Збройним силам України вдалося фактично заблокувати подальше просування окупантів в районі Кармазинівки. Їм вдалося форсувати річку Жеребець і окупувати тимчасово декілька населених пунктів. От станом на сьогодні можемо говорити про успішний контрнаступ З С У, звільнення Новоєгорівки і Надії населених пунктів. Це значні успіхи. Крім того, ми втримали ситуацію на Лиманському напрямку в районі Діброви і Білогорівки. Стосовно Запорізького напрямку, Олен, попри песимістичні заяви, власне, і офіційних е, представників е, країн НАТО, мовиться про, власне, представників Бундесверу Збройних сил Німеччини, і, відповідно, повідомлень західних ЗМІ про те, що український контрнаступ захлинувся, ми маємо зовсім протилежну картину. На Времівському напрямку звільнено ключовий населений пункт е, е, Старомайорське. Причому створені передумови для подальшого успішного просування в район Урожайне і, відповідно, Старомлинівське. У окупантів відверта паніка. Вони не очікували подібного успішного характеру дій Збройних сил України. Якщо ми виходимо на Старомлинівське, це вже друга лінія оборони окупантів. Першу ми прорвали. Тобто, хай, як то кажуть, західні партнери утруться, витруть слини, слину свою. З приводу Запорізького напрямку, успішні дії З С У по декількох напрямках. Як на Оріхівському напрямку ми вийшли практично в район Вербове, вже є відео і фотопідтвердження, а це знов вже друга лінія оборони окупантів. Причому варто говорити, Олен, про те, що ми прорвали так звані мінні поля. І в той Відео підтвердження просування української техніки в районі Вербове наочно свідчить про те, що проблема мінних полів вже вирішена. Вони залишилися за спиною З С У. Крім того, є успішний характер просування в районі Кам'янське. Ми фактично нависаємо над ключовим транспортним хабом окупантів, це Васильівка. Тому можемо сказати, що З С У, незважаючи на весь шквал критики з боку західних партнерів, відсутність обіцяного нам озброєння, а це і літаки Еф шістнадцять, інженерні машини, розмінування, я нагадаю, нам дали лише п'ятнадцять відсотків, фактично поставивши питання українського контрнаступу на паузу, плюс непередання нам засобів радіоелектронної боротьби. Менше з тим, Збройні сили України демонструють поступовий, але успішний характер деокупації території України.
Втричі, третій раз за місяць Росія атакує острів Зміїний. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Навіщо?
Ну, по-перше, стратегічне значення острова Зміїний. Давайте говорити про те, що він дає можливість контролювати значну аква... частину акваторії Чорного моря і, відповідно, гирло Дунаю. Плюс я не виключаю, що, ну, не будемо забігати наперед, але, скажімо так, напевно, росіяни пов'язують острів Зміїний з е, тими подіями навколо Кримського мосту, атакою е, морських безпілотників. Плюс, відповідна можливість, скажімо так, контролю діяльності Чорноморського флоту Російської Федерації з використанням тих самих українських безпілотників. Тобто, фактично, Чорноморський флот знаходиться в зоні ураження української сторони. Тому така активна робота, відповідна, по острову Зміїний. Причому, як ви слушно зауважили, вже тричі штурмова авіація фактично, ну, нам, намагається зрівняти з землею позиції Збройних сил України. Менше з тим, ситуація контрольована.
Стосовно, ще з вами хотіла поговорити стосовно масованих російських атак по мирних містах Дніпро, Запоріжжя, Дніпро, П'ятниця, Запоріжжя, Субота. Що це було?
Олена, знов-таки стала практика штучного терору. Та це навіть не штучне, це просто терор проти цивільного населення. Причому при, під прикриттям нанесення ударів начебто по об'єктах прийняття рішення. Ну, в Дніпрі начебто влучили в будівлю Служби безпеки України. Варто говорити про те, що незважаючи на заяву російської сторони, ну, вибачте, всі розуміють, що в будівлі Служби безпеки немає фактично наразі офіцерів. Ну, треба бути крайнім ідіотом, щоб роз, розміщувати там особовий склад, наражаючи їх на смертельну небезпеку.
Е, тому варто говорити, що елемент терору проти цивільного населення – це є примус Російської Федерації, української сторони до так званих мирних перемовин. Подивіться, не випадково після ударів по цивільних об'єктах з'являється повідомлення російської сторони про те, що вони готові до мирних перемовин з української сторони. А
Більше того, їх озвучує африканцям Путін.
так, абсолютно точно. Причому, знов-таки, повертаючись до заяв російського диктатора, він фактично, знаєте, коли заявляє про успішний характер українського контрнаступу, заявляючи про те, що російська сторона не може припинити вогонь, бо контратакують Збройні сили України. А потім, трохи подумавши, додає, що контрнаступ захлинувся. Так перепрошую, ви або припиняєте вогонь, якщо він захлинувся, або він не захлинувся, і тоді зрозуміла реакція в вигляді обстрілів житлових об'єктів. Олен, вони е, розуміють, що успіхів безпосередньо на лінії бойового зіткнення нема, і тому, відповідно, єдиний елемент примусу України до так званого миру – це обстріли або об'єктів критичної інфраструктури, або, відповідно, житлового сектору, що і відбувається.
Росія може застосовувати якусь невідому зброю, тому що вибухи у Дніпрі, вони пролунали до повітряної тривоги.
Ну, це балістична, балістичні ракети були. На жаль, ну, скажімо так, траєкторія, балістична траєкторія, вона поза зоною уваги українського П П О. У нас досить мало систем САМПТІ і Петріот, які можуть працювати саме проти ракет з балістичною аеробалістичною траєкторією. Тому давайте говорити відверто, тут питання не до українського П П О, а до ефективності, знов-таки, взаємодії з західними партнерами. Не випадково, власне, українські представники заявили, що нам потрібно десять-дванадцять установок систем П П О Петріот, щоб прикрити небо України. Давайте будемо об'єктивні. Скорше за все, Дніпро не прикритий системами П П О, які можуть працювати проти балістичних, аеробалістичних цілей.
Ще одна тема – вагнерівці. Вона постійно не сходить із порядку денного. Останніми днями було заявлено про сотню вагнерівців, які прямують в район Сувалкського коридору. Власне, знову ж таки, інформаційна якась інформаційна загроза, швидше за все, чи реальна загроза може бути там? І якщо так, то коли?
Але реальна загроза. Але реальна загроза. Давайте говорити про те, що вагнерівці будуть виступати силовим прикриттям прориву так званих нелегальних мігрантів. Тобто створюється досить гібридна схема розхитування ситуації як в Польщі, так і відповідно при Балтійських країнах.
Чекайте, але ж прибалтійські країни та Польща зараз закривають кордони з Білорусі, припиняють автобусне сполучення.
Звичайно.
Олен, а ви бачили те відео прориву нелегальних мігрантів через те загородження, яке побудувала польська сторона на кордоні з Білорусією? Просто перепиляли паркан та і все, і прорвалася досить велика група мігрантів, нелегальних мігрантів. Так от Пе Ве Ка «Вагнер» буде як нелегальна військова структура, яка діє поза юридичними е, нормами і Республіки Білорусь, і Російської Федерації, вона буде виступати силовим прикриттям. Тобто провокувати сутички з польськими прикордонниками, е, наражаючи, ну, скажімо так, мігрантів на факти можливої, е, скажімо так, загибелі від застосування вогнепальної зброї. Тобто створювати проблемні моменти. Причому я не виключаю, що під виглядом мігрантів будуть прориватися диверсанти Пе Ве Ка «Вагнер» на територію Польщі. Погодьтеся, досить важко, скажімо так, буде відрізнити в загальній масі, якщо там з десяток диверсантів підготовлених опиняться на території Польської Республіки. Це серйозні загрози, дуже серйозні, і польській стороні вона вже реагує більш ніж адекватно. Йде передислокація додаткових підрозділів на кордон з Білорусі. Польська сторона заявила про те, що збільшить вдвічі свою армію. Уявіть собі, наскільки вони серйозно ставляться до цього питання.
Шойгу у Північній Кореї. Ще одна тема для обговорення цього тижня. Кім Чен Ин демонстрував якісь сучасні розробки як представникам Росії, так і представникам Китаю. Стосуються вони і безпілотних літальних апаратів, балістичних ракет, які розробляє Північна Корея. Маркером того, що у Росії проблеми із важкою зброєю, і є цей візит, говорить ряд військових експертів. Але наскільки, по-перше, він може бути успішний, чи Північна Корея без згоди Китаю зможе поставляти Росії якесь озброєння, чи буде давати таку згоду Китай, і якість північно-корейського озброєння, яка вона?
Олен, декілька питань. Давайте по черзі. Дивіться, питання можливої передачі зброї з Північної Кореї напряму пов'язане, як це не парадоксально, з питанням передачі зброї Сполученим Штатам Тайваню. Ви пам'ятаєте, на цьому тижні Сполучені Штати заявили про можливість передачі Тайваню, не можливість, а передачу Тайвані пакету військово-технічної допомоги на суму триста п'ятдесят мільйонів доларів. Вони випадково, дякую вам знов-таки за ваш професіоналізм, згадали ка ен ер. Північна Корея без згоди ка ен ер навряд чи піде на подібні кроки. Так от дивіться, є рішення Сполучених Штатів по Тайваню. Ви не виключаєте можливість дзеркальної відповіді з боку ка ен ер не своїми руками, а через ка ен де ер в моменті постачання, наприклад, балістичної зброї для потреб Російської Федерації, як відповідь Сполученим Штатам. Наскільки серйозна зброя? О Т Р К Хвасон п'ять, Хвасон шість, Хвасон шість особливо, дальність ураження до шестисот кілометрів.
Угу.
Тобто це та зброя, оперативно-тактичні комплекси, які значно посилять можливості Російської Федерації в моменті ракетного терору, в першу чергу проти цивільних об'єктів. шістсот кілометрів. Практично левова частина України опиняться під обстрілами з боку російських окупантів. Це серйозна тема, Олена. Не варто недооцінювати ракетну програму Північної Кореї. Тим більше, ну, скажімо, ми можемо, знаєте, розмірковувати з приводу того, що ці хвасони – це фактично копія російських ельбрусів, але якщо хоча б з десятка, два навіть влучать по житлових об'єктах, ну, це будуть серйозні, мати серйозні наслідки. Тому недооцінювати неможливо. Але, Олена, я хотів би звернути увагу вашу і шановного товариства, що паралельно з візитом Шойгу в українському сегменті з'являється знов повідомлення західних ЗМІ про те, що, виявляється, Україна використовує снаряди виробництва ка ен де ер. Знов проходять активні інформаційні операції російських спецслужб в українському сегменті. У мене питання.
А от, до речі, цікаво, це ж Financial Times опублікував статтю.
Абсолютно точно. Дякую.
Так, що ви можете сказати про, ну, по-перше, характер цієї статті, а по-друге, ну, те, те, як був поданий цей матеріал? Адже зазначалося, що ця зброя нібито була захоплена, так, там у Північної Кореї, західними союзниками передана Україні для використання, та ба більше, оскільки е, снаряди старі і величезна кількість браку, то не надто ними і задоволені в Збройних силах України. Це якщо коротко, так, головні меседжі, які там лунали в цій статті.
Олен, дуже коротко, дивіться, знаєте, подивіться, це співпадіння, візит Шойгу, можливість передачі озброєння і поява статті Financial Times. Ви пам'ятаєте російського політолога, який заявляв, совпадіння, не думаю. Це активна операція, ще раз підкреслюю, є таке поняття, активна операція, тобто просунення дезінформації. Але як вони її подають? Так, зброя перехоплена. Де перехоплена? Скорше за все, це Перська затока. Коли дійсно там відбуваються, ну, скажімо, рейди е, союзників щодо е, унеможливлення постачання зброї хуситам. Е, можливий варіант. І тут же ж кидають тезу про те, що зброя ця не ліквід. Але основна теза – Україна використовує озброєння ка ен де ер. Оце небезпечно. Розумієте? Тобто Україна фактично порушила ембарго, накладене на, відповідно, комуністичну Корею.
Які наслідки?
Ну, будемо подивитися. Наслідків ніяких, але, але неприємні моменти, Олен, дуже неприємні, коли інформаційний український простір фактично є незахищеним, коли, вибачте, Центр протидії дезінформації при ер ен бе о не працює, Центр протидії дезінформації при Мінкульті не працює, і ми маємо працювати з вами разом замість цих двох поважних державних інституцій, спростовуючи оці наративи.
Оптимізму у вас немає. Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Пане Дмитре, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість ділитися своїми роздумами з нашими глядачами. Дуже вам дякуємо, бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую вам за запрошення.
Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», був разом із нами. Традиційно наших глядачів закликаю, діліться своїми коментарями, поширюйте це відео, ну і, безумовно ж, підписуйтеся на канал Сейчас.